Так, панове, починаємо засідання комісії Опішнянської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, містобудування, архітектури та благоустрою. На руках вам розданий протокол до шістдесят шостої сесії восьмого скликання. Комісія в складі трьох чоловік може повноцінно працювати. Один член відсутній по поважній причині. Із запрошених у нас спеціаліст відділу з питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки Валентина Шрамко. Починаємо. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони. Виконавчий комітет. Тут на руках у вас в протоколі є перерахунок кадастрових номерів, є площа, це все вулиця Панаса Мирного, те, що ми вже неодноразово обговорювали на комісії. Пропоную, щоб економити час, ми не зачитуємо всі земельні ділянки, ви їх бачите. Заперечень нема, рекомендуємо на винесення сесії, рекомендуємо, приймається.
Нема. Винос.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок А Т «Полтаваобленерго» в межах села Карабазівка загальною площею нуль кома два нуль сорок вісім га. Кадастрові номера у вас теж в протоколі є і площі є, це все під К Т П. Якщо немає заперечень, рекомендуємо розглянути на сесії.
Винос.
Виносимо, приймається. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду терміном десять років з орендною платою п'ять відсотків від ен ге о. Це фірма Довженко для ведення товарно сільськогосподарського виробництва село Чорнофедорівка. Кадастрові номера у вас перераховані всі, площі ви також бачите, це конюшня, ферма, тік, бригада і пилорама. Якщо нікого немає заперечень, рекомендуємо розглянути на сесії, так?
Так, рекомендую.
Рекомендуємо. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з передачею у власність. Пацула Іван Іванович, площа нуль кома нуль дев'ять вісім га, кадастровий номер закінчено два нуль одинадцять, вулиця Петра Дорошенка, тридцять дев'ять, селище Опішня. Друге Прокофія Вікторія Олександрівна, площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер закінчено два нуль сімнадцять, провулок Казачий один, село Мальбудище. Третє Шевцова Тетяна Петрівна, площа нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер закінчиться на три нуль чотири, вулиця Вишнева, тридцять, село Волошкове. Рекомендуємо розглянути на сесії.
Рекомендую.
Рекомендуємо, приймається наступне питання про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії Опішнянської селищної ради восьмого скликання від десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про передачу власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Чиріков Владислав Юрійович, а саме додати пункт один, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, кадастровий номер два нуль сімнадцять, площею нуль нуль сім га. Там йде коригування площі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка, яка розташована за адресою вулиця Івана Зарецького, вісімнадцять, селище Опішня, Полтавська, Полтавська область. Виносимо на розгляд?
Виносимо.
Виносимо, приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії Опішнянської селищної ради восьмого скликання двадцять першого лютого двадцять п'ятого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Ісаєва Наталія Олександрівна, а саме пункт один. Вказати зміни в розташуванні земельної ділянки, розташована за межами населених пунктів Опішнянської селищної ради Полтавської району Полтавської області.
Виносимо.
Виносимо, приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії Опішнянської селищної ради восьмого скликання від тридцятого серпня двадцять четвертого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва Ткаченко Олександр Вікторович, а саме пункт один змінити площу земельної ділянки з нуль кома нуль три га на орієнтовну площу нуль кома сорок три га. Виносимо.
Виносимо.
Приймається. Восьме. Про внесення змін до рішення шістдесят п'ятої сесії Опішнянської селищної ради від восьмого скликання від восьмого скликання від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації зі землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітута для будівництва, обслуговування будівель торгівлі та укладання договору. Зінченко Ольга Михайловна, а саме пункт один змінити площу земельної ділянки, на яку встановлюється сервітут з нуль кома нуль один п'ятдесят один га площею нуль кома двісті п'ятдесят один га. Приймається, виносимо, рекомендуємо на
Виносимо.
Це ми в зданні готові.
розгляд. Так. Е, наступне питання, дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення відведення земельної ділянки для городництва. Бабич Вадим Сергійович, орієнтовна площа нуль шість га, село Устименки. Івахненко Тетяна Васильівна, орієнтовна площа нуль тридцять п'ять га, село Устименки. Рекомендуємо розгляд сесії?
Рекомендуємо.
Рекомендуємо, приймається. Десяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Єфременко Марина Михайлівна, орієнтовна площа нуль сім га за межами село Волошкове. Рекомендуємо на розгляд?
Рекомендуємо.
Рекомендуємо, виносимо. Е, наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки пай. Чуприна Тетяна Яківна, кадастровий номер закінчено три нуль два, за межами населених пунктів. Рекомендуємо розглянути.
Рекомендуємо.
Рекомендуємо, приймається. Е, про затвердження е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва терміну на десять років. Дмитрієв Анатолій Вікторович, площа нуль п'ятдесят п'ять га, кадастровий номер закінчений два нуль двадцять шість, за межами С Батьки.
Приймається.
Приймається.
Так, і ще одне питання у нас є по заяві. На цю комісію. Так, е- суть заяви селищному голові Опішнянської селищної ради Різнику Миколі Миколайовичу. Е- Прач Іван Андрійович, адреса С. Опішня, переулок Незалежності, дім двадцять вісім, вказаний номер телефона. Заява. Прошу вас е, назначить комісію для установки межі мого участка. Сусід установив туалет на самій лінії межі, е, порушена саніта-, санітарні норми, дерева е, породи горіх затіняють мій участок. Е, і дата стоїть нуль четвертого, я так розумію, це нуль восьмого должно бути, бо там таке як вісімнадцять двадцять п'ятого року.
Да.
І підпис. Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, це приватизовані земельні ділянки усі. І е, розказувати, ходить е, ми, де закінчуються межі, ми вже не можемо. Тобто е, ми фіксуємо в протоколі, що е, визначення меж земельної ділянки, у них є на руках документація, яка е, їхня, яка встановлює межі.
Рекомендуємо.
Вони можуть або це визначатися самі по добросусідській згоді, або запрошувати самостійно землемірів, які будуть визначати її межі земельної ділянки. Це за нашими, поза нашими повноваженнями такі речі. Далі, потім ще один момент. Ти встигаєш записувати?
Ні, визначення меж земельної ділянки є, є у власників.
Ні? Меж... Це этот, не по
Ліцензована організація. Межі встановлює ліцензована організація.
У них є документація, яка.
За їхньою заявою.
ліцензована організація.
У них є документація.
Ось, ось тільки, ось тільки земельні ділянки являються приватизованими.
Ага, ось і все.
Е, тепер е, інший момент. Е, згідно з цієї заяви, незрозуміло, який це сусід. От, ну, потрібно, щоб у заяві, якщо в нього є конкретні претензії до конкретної людини, хоча б він указував.
Зрозуміло прізвище сусіда.
Ну, не, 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 тут, тут, тут вказано, не, мій, мій, мій сусід, його взагалі в заяві немає.
Не, не то, що не зрозуміло, а його зовсім немає.
Хто це сусід, ні адрес, ні адреси, ні номера, ні прізвища, немає нічого. Тобто ми цього не бачимо. Е, стосовно розміщення вбиральні, ну, може комісія виїхати, подивитися, де там вбиральня розміщення, і санітарні норми існують. Ну, для цього треба все одно виїжджати на місце дивитися.
Да, ні, все-таки, ні, ми плануємо на виїзне, реагувати ми, ми е, повинні на заяву.
Ну, відповідь назви
Пишу до виїзного.
Да, да, ні, в протокол ми вписуємо ці всі моменти і все-таки на
протоколу теж.
Все записано.
виїзну. А там вже на, на місці тоді буде зрозуміло, який це сусід йому там туалет, чи вбиральню побудував, чи відповідає санітарним нормам, чи ні.
А за рік же ж там воно, я думаю, що якщо на гілки на його сторону, то він має право їх обрізати.
Ну, дивіться, наші на, всі, да, всі,
Да, в земельному законодавстві добросусідство називається. Як мішають по своїй лінії межі, по своїй,
Ну, да, я- там воно за згоди обох сторін.
дивіться,
Ну, я думаю,
то спилюється
якби, якби
да.
згодою. А якщо гілки, то на твою сторону
це якби це комунальна
То, то сам спилює.
захист.
власність, де ми можемо, ми, може, комісія, навіть протокольно, якщо фіксує все, її всі висновки, вони носять рекомендаційний характер. Ми не можемо їм вказувати, це приватизовані земельні ділянки. Ми не можемо їм казати, де вони що повинні ставити.
Ну, да.
Якщо його не влаштовує, де стоїть вбиральня, він звертається в суд, подає. От і все. І вони вирішують оці межові спори в судовому порядку. Ми можемо тільки рекомендувати, вести роз'яснювальну роботу, ну не більше.
Да.
У нас нема таких можливостей. Я вірно кажу?
Да. Ми згодні.
Ви згодні? Ну.
Згодні сто процентів.
Тоді, шановні запрошені члени комісії, на сьогоднішній день протокол і ті заяви, які надійшли за цей період часу, ми розглянули. Я всім дякую за увагу, за роботу.